Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Продовжуємо, продовжуємо. На балансі триста монеток ігрової валюти. І я пропоную просто відкрити один кейс е, пиріжок з вишнею. О, це, по-моєму, нормально. А, сімдесят два, окей. Ми спробуємо зробити з цього, наприклад, тридцятивідсотковий якийсь апгрейдик і, на жаль, не випадає. У нас баланс тепер двісті дванадцять. Тому ми підемо в All-in, сто сімдесят п'ять, відкриваємо, і щоб нам щось... Хамелеон, це гарно, це триста з чимось, триста сорок навіть. Підняли, підняли баланс нам. Трохи, трохи... М-м- капсули. Максимально, ну, типу, максимально незрозуміло, що ми зараз відкрили. сто дев'ять. Випало за сто дев'яносто дев'ять на секундочку. М, прогрес є, так що от капсули може і насправді крута темка. Крута тема. М, оцей хочу три рази відкрити, сто п'ятдесят шість. Чисто подивитись, що випаде, що не випаде. Юсп, юсп і жар. Окей, апгрейдик. Апгрейдик мене чекає, ікс десять, полетіли. Фастиком, оце теж фастиком, майже зайшло. сорок п'ять. На тридцять відсоточків, полетіли, не випадає. Щось, що, що ж таке, я не розумію. До кінця прям цієї системи, що нам доступно. Оце аградієнт. А давайте... Що тут фігня може випасти? Тут фігня, да, може? Так, тут фігня, я думаю, випаде в таких кейсах. Саме от колекційних, які присвячені до чогось одного, сто десять це... О, сто шістдесят. Можемо відкрити ще раз. Давай, просто я тебе дожму і все. І ти жорстко щось видаш, це скільки? Це п'ятдесят п'ять. М, ладно. Апгрейдик. Апгрейдик робимо на ікс десять. ікс десять, АВП ось таке. М, не випадає, на жаль. двісті п'ятдесят у нас залишається. Поїхали швидко. Пам, сто вісімдесят чотири. Окей, підняли, підняли.
Е, підемо. Оце ми можемо? Ми можемо це, але чи є сенс? От в чому прикол? Сподіваюсь, є сенс. Будь ласка, вийде щось круте. Вийде щось круте, янтарний градієнт. Це дев'яносто дев'ять. Це просто, це реально дев'яносто дев'ять. Ну, я, я зараз не знаю, що я буду робити. сто десять, відкриваємо знов. Цей кейсик, який мене... О, це жорстко, ні? Це, а, ну, могло бути краще. сто шістдесят шість. А, тепер стрей кейсик. Будь ласка. Будь ласочка, калаш це погано. Ну, взагалі, да. Взагалі погано. Можемо ще раз відкрити, насправді, сто дев'яносто дев'ять, тому що я зараз думаю, мені не калаш дадуть, а ще гірше. А ще гірше щось, ну, звісно, сто дев'ять. сто дев'ять ти коштуєш, будь ласка, камбек. Будь ласка, камбек. Полетіли. Вже і так цей кейсик, бачите, закінчується. Тому глок це погано, це дуже погано. А, ні, це сто шістдесят один, nice. Mm-hmm. Хоча б так, хоча б так. Plant versus Zombies. Полетіли. дев'яносто дев'ять. Я витрачаю, а отримаю сімдесят. сімдесят два отримаю, але це гарний шанс, я думаю, на тридцятивідсотковий апгрейдик вже не випадає. сімдесят чотири. сімдесят чотири можемо пуджа одного відкрити, чисто так. Чекнути, що до чого тут. Це гарно, ні? Це сімдесят вісім. А, а відкрили за п'ятдесят дев'ять. Ладно, нормально, нормально. М-м, хочеться, знаєте, що відкрити? Хочеться... Не знаю. От я не знаю реально. Ну, давайте спробуємо пиріжок з вишнею. Ну, по-любому зараз не окуп випаде, просто дивіться, я впевнений. Ну, ну, звісно. Звісно, випадає за двадцять сім оця штука. Продаємо. М, будь ласка, продайся, nice. Пішли за тридцять, так, відкриємо цей новий, новенький, новенький кейсик, двадцять дев'ять. Дай щось гарненьке. Щось гарненьке можна. Це скільки? Це сорок дев'ять. Окей, тоді я пропоную під кінець просто відкрити капсулу з наліпками і піти також в кейсі відкрити. А, тут, а, тут чисто якась наліпка, так? Тут не капсула випадає. Ну, до речі, нас окупило. п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири можна... Е, я просто... В мене була інша ідея, ну нічого страшного. Відкриємо тоді оцей. Детектив Пікачу і А К сорок сім Сланець, можливо. Це сорок чотири, сорок п'ять, це. Нам не вистачає на ще одне таке відкриття. Окей. М, Хочу, хочу, хочу. За сорок п'ять відкрити. Big Star. Let's go. Let's go. У, це погано. Це дуже погано. Це тридцять п'ять. М, ну, мінус десять е, ігрової валюти, але норм, норм. Калаші. Калаші. Відкриваємо. тридцять п'ять.
тридцять п'ять ми витрачаємо, щоб отримати оце. Це скільки? Це двадцять чотири коштує. Продамо. Продамо і підемо. Просто-напросто відкриємо от тебе. Тебе за двадцять дев'ять. Можливо, капсулу видаш нам. Ну, капсула близько була. двадцять один. Продамо і йдемо. Ну, нас знов злило. Нас знов злило. От я не розумію реально. Поїхали за дев'ятнадцять, швидко, одинадцять. Е, фастом. Треба фастом, треба добити до окупу фастом. тринадцять, шість. Я зрозумів, я зрозумів, що не сьогодні, ікс десять, прикиньте, воно випаде, я буду в шоці. Не випадає навіть це. Але, можливо, це і буде, ні? Може, ні. Наступна вже серія. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.